Браконьєрів, які полювали з-під фари на межі поля та лісу, єгер Ігор Потароча помітив уночі. Двоє чоловіків з незареєстрованою, як згодом з'ясувалося, зброєю, пішли на зайців. Спробувавши зупинити браконьєрів, єгер отримав заряд дробу у спину.
Один відскочив у сторону, направив на мене рушницю. А я, ну, ніби одного я затримав і тримав, а він направив рушницю на мене, каже, я буду стріляти. Я кажу, стріляй, кажу, я кажу, тебе і так знаю, каже, я тебе теж знаю. І падаю разом з ним, і щоб він не втік, я на нього. І тут пролунав вистріл.
Поранений єгер зумів зателефонувати до свого керівника і повідомити, де перебуває. Показуючи журналістам місце події, Михайло Ласіца, керівник тисменицьких єгерів, розповідає, таких випадків, що браконьєр свідомо стріляв у охоронця дичини на Франківщині, ще не було.
Отут на цьому місці, де ця зола, вони падають на землю, єгер паде на того затриманого. Цей підбігає і в упор лежачого єгера стріляє.
Досвідчений хірург Анатолій Лапковський кілька годин поспіль діставав шріт із спини потерпілого. Вперше у своїй практиці, каже лікар, він залишає десяток смертоносних дробин у тілі.
Орієнтовно по знімку рентгенівському їх там є 17-18, видалено 7-8 дробинок. Ті дробинки, що залишилися, загрози для життя не несуть.
Після кількох годин нічних пошуків міліціонери затримали спершу одного з браконьєрів, а згодом і його напарника.
Завдяки професійним та злагодженим діям працівників райвідділу особи, які були на браконьєрці, які незаконно здійснили полювання, вони були вже встановлені протягом 4 годин з моменту даної події.
Обидвом затриманим прокуратура інкримінує заподіяння тілесних ушкоджень службовій особі та замах на навмисне вбивство. Браконьєру, котрий зробив прицільний постріл, в єгера загрожує від 10 до 15 років в'язниці.
Чому так от ведуть себе оці зухвалі браконьєри? Я думаю, то скаже закон, значить, дасть відповідь закон, і ця людина понесе відповідну кару за рішенням суду.
Тим часом лікарі кажуть, поранений єгер поза загрозою і незабаром його випишуть додому. З Івано-Франківщини Христина Гашенко, Руслан Коцаба, Едуард Сагітов, Огляд дня, телеканал ЗІК.